Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі Кредо! Нещодавно в нашій семінарії відбулася дуже знаменна подія. Цього року ми святкуємо триста років від заснування нашої семінарії Кам'янець-Подільської і тридцять років від її відновлення. А розпочнемо ми від Божого Слова. Ісус Христос в Євангелії від Йоанна сказав такі слова: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід, а й щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам». Ісус Христос очікує плодів від тих, хто живе у ньому, наче виноградна гілка у виноградній лозі. Хочемо разом пригадати ці плоди, що вдалося досягти завдяки допомозі Божої благодаті. Власне, на цьому полягає духовність християнина, щоб ми пригадували. Згадайте хоча б третю заповідь, коли Господь сказав: «Пам'ятай святий день святкувати». Отже, головне в нашій духовності – це неустанна пам'ять. Або слова консекраційної молитви, пригадайте, де Ісус сказав: «Чиніть це на мій спомин». Отже, тридцятирічні плоди Кам'янець-Подільської семінарії, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – дві тисячі двадцять перший рік. Перш ніж говорити про плоди, це якби уже фінал, результат чогось, згадаймо про початок. А починалося все далеко раніше, не від нас, але раніше на дві тисячі років. Кров мучеників, сказав святий Тертуліан, є насінням християн. Будь-які плоди у церкві залежать від святості її членів, від того свідчення, яке ми залишаємо після себе. Християни, які віддавали своє життя, спричинилися до того, що помножувалося число християн у світі. Священники, пресвітери, єпископи, які ставали мучениками, помножували в наступних поколіннях покликання до Божої служби, бо кожний на основі цього свідчення хотів жити так, як його попередники. Для прикладу приведемо музей мучеників у Тиврові, де на одному зі стендів показані фотографії священників, які були замучені за віру. Якщо говоримо про актуальні плоди нашої семінарії, вони були засіяні саме свідоцтвом тих священників, які віддали своє життя впродовж усієї історії християнства. Можна побачити їхні останки, які вже стають реліквіями, бо кожен, хто закінчує життя мучеництвом, він проголошується святим, і можемо молитися за його заступництвом. Це були люди великої молитви, світські особи, духовні особи. Вони молилися серед переслідувань, як вчив нас Ісус Христос. Ісус залишив нам небагато прохань, про що маємо молитися, і одним із тих прохань є: жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. І серед мучеництва, серед переслідувань християни усіх часів, аж до наших, молилися, щоб не забракло робітників на Господній жниві, щоб були ті, хто посповідає, принесе причастя, хто поєднає із Богом. Це те підґрунтя, з якого виростає кожне покликання, підґрунтя двох тисяч років свідоцтва усіх християн. Давайте так коротко, панорамно розглянемо по номерам і по рокам усі імена і прізвища висвячених священиків з нашої семінарії. І разом ми маємо в сумі сто тридцять п'ять священників, які були висвячені до дві тисячі двадцять першого року включно. сто тридцять п'ять священників. Це надзвичайно велике число, як на тридцять років. На цьому місці мені пригадується теж перше послання апостола Павла до Коринтян, в якому він пише: «Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Так що ні той, хто садив, є чимось, ні той, хто поливав, а Бог, який зрощує. І хто садить, і хто поливає, є одне, але кожний отримає власну нагороду згідно зі своїм трудом. Ми бо співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. Говорячи про будівлю, яку ви маєте нагоду бачити на задньому фоні, варто пригадати отця Владислава Ванакса, будівничого нашої семінарії. Є легендарні розповіді, які говорять, як він відміряв кроками місце на цвинтарі, бо територія, на якій ми знаходимося, це колишній цвинтар. Відміряв місце на цвинтарі кроками і сказав, ось такий буде фундамент, ось така буде форма. За благодаттю Божою, даною мені, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, а інший на ній будує. Нехай же кожний вважає, як він будує. Семінарія була задумана, не була задумана, був задуманий будинок для престарілих. Але єпископ Ян Ольшанський попросив, щоб цей будинок був призначений під потреби семінарії, і, власне, ми в ньому заселилися з дев'яносто першого року. Отже, це та теплиця, можна сказати, така, такий розсадник, де мали зростати плоди семінарії і йти на служіння у світ. Якщо розглядати так докладно, хто, як і коли висвятив кожного випускника з нашої семінарії, то можна в першу чергу згадати єпископа Яна Ольшанського святої пам'яті. Для Кам'янець-Подільської дієцезії він висвятив тридцять три священика, наче тридцять три роки життя і служіння Ісуса Христа. Архієпископ Карл Йозеф Раубер, апостольська адміністратура Республіки Молдова, висвятив двох наших випускників для цієї апостольської адміністратури у Молдові. Єпископ Ян Пурвінський для Києво-Житомирської дієцезії висвятив п'ятеро священиків. Єпископ Станіслав Широкорадюк для Києво-Житомирської дієцезії і для Харківсько-Запорізької дієцезії висвятив шестеро священиків. Єпископ Антонс Юстс, Єглавська дієцезія у Латвії, висвятив одного випускника нашої дієцезії. Святої пам'яті єпископ Станіслав Падевський, Харківсько-Запорізька дієцезія, висвятив чотирьох священиків. Єпископ Броніслав Бернацький, Одесько-Сімферопольська дієцезія, висвятив вісім священиків. Єпископ Мар'ян Бучек також торкнувся своїми долонями плодів нашої семінарії, бо ж висвячування священників відбувається через рукоположення. Єпископ Мар'ян Бучек для Харківсько-Запорізької дієцезії висвятив одного священика. Єпископ Антал Майнек, Мукачівська дієцезія, висвятив двох священиків. Ну і абсолютним рекордсменом у цій галузі являється наш єпископ-ординарій Леон Дубравський, Кам'янець-Подільська дієцезія. Він особисто висвятив сімдесят три священика для нашої дієцезії. Я як бібліст мушу відзначити, що сімдесят три – це е, теж не випадкове число, бо саме сімдесят три книги міститься в Старому і в Новому Завіті. Отже, таким чином, кожний священник – це як книга Біблії, з якої люди можуть пізнати Бога. Перед вашими очима мапа України, на якій позначено дієцезії нашої України, і такими чорними відзнаками позначено храми, які діяли, які не були зачинені за часів комуністичного переслідування. Видно, що Львівська архідієцезія, теж Мукачівська дієцезія, а особливо Кам'янець-Подільська дієцезія мали найбільшу кількість храмів, які не були закриті. І саме з цих дієцезій, де збереглася віра, збереглися покликання, традиційні сім'ї, віруючі сім'ї, родилися покликання, які потім з часом розходилися по різних дієцезіях. Наші випускники, випускники нашої семінарії служать на, на даний момент у семи різних дієцезіях. Йдемо далі. Ми не обмежуємося Україною. Випускники нашої семінарії також працюють в Англії, в Німеччині, в Польщі, актуально в Ізраїлі, в Італії та в Австрії. Географія значно поширюється, та, як сказав Ісус Христос, ідіть на весь е, світ. Говорячи про плоди семінарії, не можемо також забути, що у семінарії навчалися не тільки дієцезіальні священики, але також священики з різних монаших орденів. Так ось для отців мар'янів в нашій семінарії були приготовлені інтелектуально і духовно отець Микола Бєлічев, отець Андрій Сідлецький і отець Валерій Драгомирецький. З інших монаших орденів маємо Отця Чуприну Богуслава, який зараз знаходиться в ордені отців Михалітів, отця Олександра Оріховського, який нещодавно склав вічні обіти в ордені отців домініканців, і отець Варфоломєєв Вадім цього року йде до отців пасіоністів. Також не бракує серед плодів нашої семінарії справжніх пустельників, еремітів, якими є отець Станіслав Радко і багатьом відомий отець В'ячеслав Клембовський, який є засновником пустельні, і актуально це місце дедалі більше стає місцем молитви, реколекцій, такого зосередження навколо Бога. Також дивний факт, але правдивий, троє наших семінаристів стали священниками. Вони не були випускниками нашої семінарії, але просто починали навчання в семінарії, але в певний момент залишили семінарію. Так ось троє наших семінаристів стали священниками православної церкви. Щоб семінарія далі функціонувала і щоб були знову ж добрі, якісні плоди семінарійної формації, наш єпископ святої пам'яті Ян Ольшанський задумав продовжувати навчання для вже випускників нашої семінарії, щоб ті, хто закінчив семінарію, мали можливість навчатися за кордоном, це в основному Польща і Італія, і могли повертатися вже назад, туди, звідки вони вийшли, і формувати тут нові плоди семінарії. І ось перед вашими очима список усіх випускників нашої семінарії, які навчалися далі, продовжували свою інтелектуальну формацію. тридцять два священники зі ста тридцяти п'яти закінчили навчання в тих чи інших наукових осередках. Актуально навчається у Римі отець Бичко Богдан, а на черзі цього року будуть вислані ще двоє – отець Матвійчук Мирослав і отець Здоров Вадим. Наша семінарія дала Україні двох єпископів. Перший єпископ з нашої семінарії – це отець Олександр Язловецький, який є єпископом-помічником у Києво-Житомирській дієцезії. Другий єпископ, випускник нашої семінарії, це отець Павло Гончарук, який є ординарієм Харківсько-Запорізької дієцезії. Отже, маємо навіть два таких архиплоди з нашої семінарії. Наша семінарія теж видала трьох ректорів. Перший ректор нашої семінарії Це отець Ян Сліповронський. Він був також ректором в Києво-Житомирській дієцезії для семінарії в Ворзелі і теж продовжує формацію у третьому місці, це Буркіна-Фасо в Африці, якщо не помиляюся. Другим ректором нашої семінарії був святої пам'яті єпископ Ян Нємець. Третім ректором був В'ячеслав Грумніцький, четвертим Олександр Язловецьким і актуальним ректором являється отець Віктор Білоус. Також наша семінарія дала Україні двох віце-ректорів. Отець Борис Хілько був віце-ректором в семінарії у Ворзелі, Києво-Житомирська дієцезія, і отець Ярослав Рудий являється актуально віце-ректором і відповідальним за навчальну частину у семінарії у Ворзелі. Варто згадати теж Інститут богословських наук, і випускники нашої семінарії були або актуально являються ректорами в Інституті богословських наук у Городку. Після святої пам'яті Анджея Мацюнга ректором був отець Владислав Зарічний. Його наступником став отець Віктор Білоус і актуально ректором являється отець Олег Жарук в Інституті богословських наук в Городку. В цьому ж самому інституті також віце-ректором служить багатьом відомий отець Сергій Хитрий. Серед плодів семінарії також варто згадати відновлення катехітичної програми під його керівництвом, а також підручників і зошитів для катехізації. Бачимо, що це така праця, яка, яку навіть важко осягнути, оцінити, тому що пізніше е, ті знання, які отримують наші випускники, вони передають їх далі, воно розповсюджується серед різних дієцезій, е, різних сімей, аж до наймолодших, до найменших е, дітей. Отже, плоди е, благодаті, вони неймовірно е, рясні. Продовжуючи тему Інституту богословських наук, згадаємо також отця Ярослава Росочинського, який відновив музичний факультет в Інституті богословських наук, і зараз цей музичний факультет набрав форми дієцезіальної школи сакральної музики. Далі згадаємо отця Руслана Кармаліту, який активно займається душпастерством в дієцезії, різними проектами, також працею з молоддю. І серед відомих усім плодів знаходиться пісенник Лаудате Домінум, зібраний під і виданий під його редакцією та чуйним наглядом. Серед таких незвичайних плодів нашої семінарії, непередбачувальних плодів, є те, що випускник нашої семінарії, отець Борис Хілько, був перекладачем і співпрацівником нунціатури при нунцію Клаудіо Гуджероті. Зараз маємо нового нунція, але на даний момент отець Борис ще працює в апостольській нунціатурі. Серед випускників нашої семінарії також є три канцлери. Це отець Павло Басистий, він канцлер Кам'янець-Подільської дієцезії, отець Вінярський Станіслав, він працює при єпископі у Сімферопольській дієцезії, та отець Григорій Сємінков, який є канцлером у Харківсько-Запорізькій дієцезії. Отець Григорій і отець Станіслав, вони родом зі Славути, з міста, з якого походжу також і я. Серед плодів нашої семінарії також є двоє співпрацівників, які працювали в такій відомій благодійній організації, як Kirche in Not. Це отець Ярослав Рудий і отець Олександр Халаїм, які збирали кошти в Італії, в Німеччині, всюди, де розповсюджена ця організація. А ці кошти служать реалізації багатьом, багатьох проєктів по всій території України. Тобто бачимо, наскільки Бог об'єднує всю церкву, щоб вона приносила плоди та рясніла благодатями. Інша благодійна організація – це Caritas Spes, також певний час була під проводом отця Павла Гончарука та Габріеля Сухарського. Габріель Сухарський актуально керує цією організацією в нашій дієцезії. Серед незвичних, незвичайних, екстремальних плодів нашої семінарії являються військові капелани, які не затруднені в повній мірі у цій службі, але є в більшості волонтерами. Я не претендую на якусь виключну інформацію, бо багато священників допомагають тим чи іншим чином, коли триває війна на Сході. Але назву принаймні деяких: отець Павло Гончарук, отець Олександр Коцюр, отець Микола Лучинський і отець Валентин Розгон. Вони працюють і допомагають багатьом солдатам у цих гарячих точках. Серед класичних військових капеланів, які дійсно працюють увесь свій час в армії, став Олександр Карапетян, випускник нашої семінарії, служить своїм священницьким служінням, здає нормативи і працює повний час у цій галузі. Варто на цьому місці згадати ще один винятковий плід нашої семінарії – це часопис «Кредо». Випускник нашої семінарії, отець Микола Мишовський, розвиває цю галузь активно, має кільканадцять співпрацівників, до яких належу теж і я. Колись цей журнал був в паперовій формі, потім ми перейшли на інтернет-форму, інтернет-часопис, а, а зараз то з'являється навіть і католицьке телебачення «Кредо двадцять чотири», вмикай і дивися. Тобто це приймає вже навіть такі серйозні форми для розповсюдження Божого Слова. Отож, плоди тривають і здійснюються, реалізуються в різних, в різних, дуже різних галузях. Отож, підтримуйте Кредо, щоб ці плоди могли надалі тривати та ставати ще ряснішими. Серед плодів нашої семінарії потрібно також перерахувати молодіжне душпастерство. На початках цього душпастерства служив отець Павло Каліновський, далі цю ініціативу перехопив Микола Бистрицький, і маємо так званий Д Д М, дієцезіальне душпастерство молоді. Також отець Микола Бистрицький провадить особливу форму, особливу форму душпастерства, так званий реколекції голосу, коли парафіяни, члени різних хорів, різних спільнот збираються під його керівництвом, щоб прославляти Бога у співі, а також супроводити співом різні дієцезіальні події, такі як День молоді, паломництва різні і тому подібні справи. Також варто згадати спортивне душпастерство в нашій дієцезії. Бачите грамоти, які здобули випускники нашої семінарії, в основному за міні, за участь у міні-футболі, у змаганнях між парафіями чи навіть між семінаристами з різних дієцезій. Єпископ наш Леон Дубравський теж пробує свої сили у футболі. В цій галузі працювали і працюють актуально такі випускники нашої семінарії, як Олег Жарук, Олександр Бурмістров і Микола Лучинський. Далі згадаємо паломництва. Паломництва – це теж така дійсність, яка об'єднує багато різних парафій, серед учасників паломництв. І паломництвами в нашій дієцезії і з Кам'янця-Подільського, і з Томашполя до Летичева, і з Городка до Летичева, і з Хмельницького до Летичева, і з Хмільника до Летичева займалася велика кількість священників, які були аніматорами в даних паломництвах. Ось пригадаємо хоча б кілька із них. Отець Павло Гончарук, отець Павло Каліновський, отець Олександр Коцюр, отець Олександр Оріховський, отець Микола Лучинський, Мирослав Матвійчук, Пархомцев Роман. Винятковими і надзвичайними плодами нашої семінарії являються також екзорцисти. Екзорцисти – це особливе служіння у церкві. На даний момент ними являються, звичайно, головний екзорцист – це єпископ Леон Дубравський, який авторизує до цього служіння також своїх священиків-помічників Андрій Трачук, Ян Шанця, Петро Гідзель і В'ячеслав Клембовський. Закінчуючи тему плодів, згадаємо вже зрілі плоди, бо коли плід дозріває, його потрібно зібрати. Ми всі призначені до вічного життя і прямуємо до вічної батьківщини, де будемо зібрані як ті добрі плоди у засіки Господні. А ті, що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово, його приймають, отож і приносять плід, той у тридцять, той у шістдесят, той у сто разів більше. Вже посіяні на добру землю святої пам'яті єпископ Ян Ольшанський, а також святої пам'яті єпископ Ян Нємець. І вони далі приносять плоди, приносять плоди свого заступництва за кожного семінариста і за всіх випускників нашої дієцезії. В цьому не можемо навіть сумніватися. Ми згадуємо про них у молитві, вони пам'ятають про нас. Іншими, які вже відійшли до вічності, являються троє священиків нашої дієцезії. А під час жнив я жінцям скажу: пшеницю складіть у мою клуню. Отець Петро Лічніровський відійшов вже до вічності. І вже разом там єпископ Ян Нємець і отець Петро Лічніровський. Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий, поле – це світ, добре зерно – це сини царства. До доброго зерна серед випускників нашої семінарії приєднався отець Михайло Хоптинець, який похований у Жищенцях. І третій, хто попередив нас до вічності, це отець Павло Дідора. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані у небі. Бачимо книгу пам'яті, яка була випущена Олександром Халаїмом, в якій зібрані спогади різних людей, в основному семінаристів та священиків про отця Павла Дідору. Священики, які закінчили семінарію, працюють зараз на парафіях, вони задіяні в дуже багатьох різних дійсностях. А це такі види діяльності, як католицькі дитячі садочки, групи маргариток, поїздки в інтернати, рух віднови у Святому Дусі, неокатехуменат, різні біблійні кола, лицарі Колумба, лицарі Йоанна Павла Другого, адорації, нічні чування, відвідування хворих, похорони. Семінарія продовжує плодоносити в діяльності її випускників. Важко навіть осягнути чи подякувати Богові, наскільки він діє і присутній серед свого народу. Для чого була вся ця презентація? Не для того, щоб показати, які ми круті, які ми добрі, які ми досконалі, але для того, щоб показати за апостолом Павлом, а маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нехай у цьому буде видний Господь, який присутній у своїй церкві серед своїх священиків, бо Він так захотів. А ми, ми повторимо слова Ісуса Христа з Євангелії від Луки. Отак і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть, ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити. Проте найкращі плоди нашої семінарії – це нові семінаристи, які дивляться, наприклад, випускників, родиться в них прагнення продовжувати це служіння, ставати новими працівниками на ниві Божій. Найкращі плоди нашої семінарії, вони в ваших руках. Це молитва, до чого заохочує нас Ісус Христос. Просіть Господаря жнив, що послав робітників на свої жнива. Отож, плоди семінарії також у ваших руках, які складаються до молитви. Дякуємо вам за молитву і обіцяємо вам нашу. Нехай вас Господь благословить. Слава Ісусу Христу!